І як ви вже знаєте з наших минулих відео, ремонтні роботи ми організовуємо таким чином, що вони розділяються на три етапи. Кожен з етапів – це завершений обсяг робіт, до яких вже не потрібно повертатися. І після кожного з етапів можна робити технологічну паузу, що зручно в наш час. Тож ремонтні роботи починаються з першого етапу. Перший етап – це фундамент всього ремонту. По тривалості, згідно нашої статистики, він займає 30% від тривалості всього ремонту. Орієнтовно плюс-мінус 45 робочих днів, в залежності від обсягів робіт. Від загальної вартості ремонтних робіт перший етап займає 41%. Починається перший етап з загальнобудівельних робіт. На цьому етапі можна визивати на заміри по вхідним дверям, якщо вони міняються, а також по віконним конструкціям. Загальнобудівельні роботи починаються з демонтажних робіт, і тут потрібно демонтувати все, що не потрібно, згідно проекту. Якщо обсяг робіт по демонтажу великий, то потрібно передбачити вивіз будівельного сміття і після цього починати монтажні роботи. В монтажних роботах монтуються всі перегородки. Під час монтажних робіт можна встановлювати вхідні двері та віконні конструкції. Далі йдуть штукатурні роботи. Тут виконується штукатурка всіх потрібних поверхонь. Після завершення штукатурних робіт, якщо у вас є двері прихованого монтажу, потрібно викликати підрядників на заміри дверних прорізів. В більшості випадків по підлозі прокладаються різні комунікації, тому перед влаштуванням стяжки виконуються інженерні мережі. До інженерних мереж входять електромонтажні, сантехнічні роботи, а також прокладання трас кондиціонерів. Електромонтажні та сантехнічні роботи можуть проходити як паралельно, так і послідовно, це ніяк не вплине на тривалість та якість робіт. Під час електромонтажних робіт виконується прокладання кабелів та монтаж розподільчого щита. В цей період потрібно завести кабель від інтернет-провайдера до місця, де буде розташований роутер. Також у компанії, яка обслуговує домофонні мережі у вашому будинку, потрібно отримати схему підключення, щоб правильно розвести кабелі в квартирі. Якщо планується охоронна система, то від підрядників потрібно отримати технічне завдання. Хоч зараз більшість систем бездротові, місця розташування бази потребує певних підключень. До початку сантехнічних робіт потрібно доставити на об'єкт елементи технічної комплектації, такі як вбудовані змішувачі, інсталяції та душові трапи. Після завершення сантехнічних та електромонтажних робіт можна влаштовувати стяжку та прокладати траси кондиціонерів. Після завершення всіх робіт першого етапу потрібно організувати прибирання та вивезення будівельного сміття з об'єкту. І після цього можна приступати до другого етапу.